Вітаю на каналі, на зв'язку Богдан. Давненько ми з вами не бачились на оглядах ринках. В цьому відеоролику подивимося, що зараз відбувається з біткоїном, куди ми йдемо далі, чи буде нарешті оцей альтсезон, на чому я зараз заробляю, які у мене позиції. Тож давайте без жодної води приступаємо. Зараз перейдемо насамперед до самого біткоїну. Так як давненько не виходили випуски, тому що я подорожував, давайте розберемося ситуації, що було. Дивіться, у минулому, коли я розбирав, я говорив, що якщо ми закріпимося в нас вище 92 тисячі доларів, тобто вище 90 тисяч доларів, то ми підемо вище. Насправді це був один із сценаріїв, яких я очікував, і цей був найменш імовірний сценарій, який я очікував, але як завжди відбувається на ринку, коли починається булран, воно все робиться так, що ніхто не встигає зайти. Але давайте подивимося на ситуацію, що в нас відбувається на ринку прямо зараз. Тобто, дивіться, перше, що ми повинні усвідомити, це те, що у нас ціна торгується вже давно у висхідному тренді, тобто поки ми знаходимося вище 96 доларів, це є повний бичий сигнал, бичий забіг на те, що ми йдемо вгору, на те, що в нас зараз бичий забіг, і ми знаходимося зараз на булрані. Тобто ми зламали повністю низхідну структуру, ми її підтвердили, і все зараз говорить про те, що ми йдемо далі вгору. Але в нас є деякі речі, які ми можемо подивитися на графік, які нас смущають. Ну, по-перше, що мене зараз смущає, це імбаланс, який знаходиться у зоні 87 тисяч доларів. Це є крайня точка, в якій ми можемо отримати провал, але це не буде провал, я би так сказав, низхідної структури в даний момент. Також, що ми зараз бачимо, це є дуже важлива зона нижче, це яка знаходиться з минулого імбалансу, плюс утвореного пулу ліквідності на 74 тисячі доларів. Тобто це є найважливіша зона, яку я б дуже сильно не хотів зараз побачити, але в майбутньому, я думаю, вона буде проторгована на 95% обов'язково, тому що це є важливий імбаланс, який тут знаходиться на денному таймфреймі. Також тут ми утворили рівні equal lows, рівні низини, це все воно зійшлося в одне місце, і я думаю, це є така от найбільш проблемна зона, яка мене найбільше бентежить. Але нагадую, поки ми знаходимося вище 90 тисяч доларів, нас нічого не турбує. На менший, давайте перейдемо зараз тепер на менший таймфрейм і подивимося, що в нас відбувається на менших таймфреймах. Так, давайте на 4 годинних навіть буде проще. Ось, на 4-годинному таймфреймі можемо бачити, що зараз у нас є ще один імбаланс, який торгується у зоні 90 тисяч доларів. Тобто, якщо ми будемо зараз розглядати повністю бичий сценарій, якщо в нас буде якась корекція, то найімовірніше вона буде якраз до 90 тисяч доларів і, можливо, свіпом до 86 тисяч доларів. І на цю корекцію я б зараз почав би більше дивитися, тому що, в принципі, ми дійшли до хаїв. На карті ліквідації ми можемо бачити, що в нас вся ліквідність знаходиться нижче, якраз у зоні 93 тисячі доларів. Чому в зоні 93 тисячі доларів? Та тому що тут у нас утворився певний пул ліквідності, який ми можемо зараз бачити на графіку. Якраз дивіться, зона 93-94 тисячі доларів. Тобто це є така, я би так сказав, зараз перша проблемна зона, яка, я думаю, ми, скоріше за все, повинні зробити корекцію. Також можемо зараз бачити по домінації на біткоїну. Давайте включимо більш великий Домінацію. Домінація нам вказує зараз на можливий альтсезон. Бачимо, що наша домінація починає литися, а це починає, ну не сильно, але починає литися, а це починає говорити про те, що нарешті помаленьку починає перетикати ліквідність. Тобто, подивіться, в нас зараз домінація пролилася буквально на 5%, що дало саме тому ефіру вирости практично на 100% із свого дна. Тобто, як бачите, вже в нас починається зародження локального альтсезону, а де для того, щоб цей альтсезон насправді стався, я думаю, що ми домінацію повинні опустити більше, ніж на 20%, десь якраз у зону 50%. Тобто, просто щоб ви розуміли, коли в нас домінація падала з 61 до 54, у нас тоді був ринок на хаях, Solana по 300, ефіріум по 4000 доларів, все меми стріляли, все стріляло, і це всього-навсього домінація впала на 11%. Тобто, якщо домінація зараз впаде в два рази більше, навіть трошки десь в цю зону, а я якраз і таку очікую домінацію, то в нас ефірчик буде по 7-8 тисяч доларів, тобто почнеться справжній альтсезон. При тому, що біткоін, я думаю, якщо глянути повністю на графіки, зупиниться у нас у зоні між 140 тисяч доларів, тобто зараз я би очікував його максимум таку зону, тобто по 250-300 тисяч доларів я в ближайший час його не бачу, але максимальну точку це є 120-140 тисяч доларів, де звідти почнеться перетік жорсткої домінації, тому що куди далі, потрібно далі переливати кудись гроші. Якраз перелив піде в той самий ефір, плюс на ефірі зараз у нас виходить куча нових оновлень, тобто вийшло наразі нове оновлення по ефіру, те, що нарешті ефір зараз став знову дефляційним, тобто монеті обороти, монети падають по їхній кількості, до того кількість монет росло, тому із-за того, що кількість монет росла, він був інфляційним. І за того ціна не могла рухатися. Так як зараз він уже став дефляційним знову, це дуже багато різних оновлень прийшло на ефірі, то я думаю, ефір ми побачимо, він обов'язково у нас вийде з даної зони, тобто 4900, і ми його побачимо з вами спокійно по 7 тисяч доларів. У своєму закритому клубі ми забирали останні покупки по 1500 доларів, і по 1600, по 1700 має середня ціна на ефір зараз 1700 доларів, тобто у мене зараз по ефіру, якщо 1700, навіть 1770 у мене десь якраз так. Тобто у мене зараз по ефіру 55% прибутку, а я очікую буквально 2-3 ікса. Тобто, якщо взяти загалом, я очікую хорошого альтсезону, але перед тим я очікував би якусь би невелику корекцію. Тобто зараз все, що на біткоін ми бачимо, у нас є проблемна зона, зверху у нас немає ліквід, тобто в нас зараз ближайший рух, якщо ми подивитися по карті ліквідації, по карті, то я думаю, ми в ближайший час повинні, скоріше всього, опуститись до 90 тисяч доларів. Ось навіть 95. Тобто будемо знімати спочатку ось цю ліквідність, тестувати ці рівні і звідси, я думаю, далі відкатувати вгору. Тобто це є мій найбільший сценарій. Але в довгострок не потрібно забувати про те, що у нас є велика проблемна зона у 86 тисяч доларів.
І найбільша проблемна зона 74 тисячі доларів, яка в майбутньому, думаю, буде досить непогано зніматися. Тобто, в моєму прогнозі, що ми зараз вийшли на бичий ринок, є ймовірність закупати альту в довгосрок і цей. Особисто, що я зараз роблю на ринку? Насправді, чесно, я от останнім часом на ринку із цим Трампом так почало важко торгувати, що я вирішив автоматизувати свою торгівлю і нарешті прийшов до трейдинг-ботів. І зараз у своєму закритому клубі я безплатно для учасників викатив в новій версії трейдинг-боти. Дивіться, за тиждень торгівлі можете бачити PNL-ку, можете бачити, як відторговували мої боти. У своєму телеграм-каналі я про це розказував, тож хто не підписаний, так само підпишіться на мій телеграм-канал. Тобто це бот, який отторговує такі невеличкі канали, забирає, тобто ловить, дивіться, такі гарні просадочки і зараз забирає профіт. Все, без жодної жадності, без нічого. Тобто все, що мішає реальному трейдингу реалізувати профіт, цей бот забирає. Можете бачити за тиждень результати. Тобто ми почали буквально, я почав на нормальний банк, запустив цей бот після кучі тестів, буквально скільки, 6 днів тому. І за 6 днів тому ось такі профіти, це приніс тільки практично один Solana мій бот. Він приніс $1000 профіта, це робоча сума 10 тисяч доларів. Тобто не думайте, це не кнопка бабло, він не приносить мільйони доларів прибутку, але він торгує стабільно, він торгує без жодного мінуса і торгує так максимально акуратно. От сьогодні була угода, буквально, дивіться, в 8 ранку, ось вона. Буквально в 8 ранку, 170 зайшов, 172 вийшов, забрав свій певний профітик. І все. Також була одна угода по бітку, тому що у нас зараз два бота, один по біткоїну, один по Solana. По біткоїну це більш консервативний бот, який ловить, я би так сказав, більшу просадочку ловить, більш так акуратно входить, щоб не нарватись на ножик. Ось, зараз також, що хотів би додати, зараз у свій арсенал у мене додана біржа Bitget. Bitget. Хто не має аккаунт, обов'язково реєструйтесь, отримайте 8 тисяч доларів бонусів. Чому я, до речі, перейшов, як додав в свій арсенал цю одну біржу, тому що тут дуже хороші комісії. Тут комісії зараз найнижчі на ринку, і для мене, як для торгівця, буде дуже добре торгувати з такими меншими комісіями, тому що зараз боти то у мене стоять на Bybit, тому що на Bybit можна це поки що краще реалізувати, але як тільки можна буде цих ботів реалізувати на Bitget, то я думаю, повністю їх переведу на Bitget через комісії. Ось, до речі, по Bitget, хто думає, не знає, що це за біржа, Bitget біржа займає 4-те місце у світі, вона вже по об'ємам практично догнала Bybit і, думаю, скоро займе навіть провідне місце у світі. Тобто це не якась там MEXC чи той же BingX на даний момент, яких в резерві мало, це топ-4 біржа у світі. Тож, реєструйтесь, отримуйте бонуси і ще плюс незабаром для всіх моїх рефералів буде ще додаткова знижка у 20%. Ми вже скоро її реалізуємо, вона для всіх буде, навіть тих, для хто зараз у мене зареєстрований. Тому, друзі, на даному плані я закінчую цей обзор. Надіюся, він вам був цікавий. З нього ви повинні розуміти, що в нас, скоріше за все, очікується корекція в 95-96 доларів по біткоїну, але в цей час я очікую зниження домінації по По біткоїну домінації знизується, в той час альта може не пролитися, навіть якщо пролється біток, а може навіть вирости. Тому зараз найбільшу ставку я ставлю на альту. На цьому з вами прощаюсь. Надіюся, цей відеоролик вам сподобався. Всі посилання в описі. Всім пока.